Я не знаю там, які інкуби та сукуби мене ось скати комари засасують кожну ніч скрізь просто. Привіт, мене звати Лана. Я вже трошки пожована, тому що я записувала відео тридцять хвилин і атмосфера була занадто темною. Я вже від скаженості померла, потім воскресла, і в цілому для нашої теми це підходить. Тому поїхали. Сьогодні ми будемо говорити з вами про інкубів та сукубів. Я дуже хочу висвітлити цю тему, вона мене хвилює і хвилює багатьох людей, те, що я спостерігаю по загальним соцмережам. І не даремно, тому що ця тема дуже важлива. Зараз я проходжу певний етап становлення себе як мага, і все своє життя, на жаль, чи на щастя, ще не знаю, я проходила навчання по, ну, власне, я є професійним художником-музикантом, і я також вела духовну діяльність, я є диригент духовного хору в ортодоксальній релігії, бачите, все <laughs> дуже символічно. І, на жаль, в тих аспектах, які я приймала в себе як губка, там не було ніяких роз'яснень щодо низьковібраційних духів, для чого вони потрібні, які вони бувають. І ця тема, я вважаю, має право на висвітлення, тому що дуже багато людей жило і живуть так, як жила я, в такій, знаєте, якійсь зашореності, коли тобі не дозволяють дізнаватися правду, коли ем, приховують певні речі, і для того, щоб ви не могли розуміти ем, задум творця, тому що говорити, що низьковібраційні духи – це є зло і вони шкодять нам, їх треба боятися, я вважаю, що це досить ем, недалекоглядно. Тому поїхали, зараз будемо розбиратися. Також, певно, попрошу віддалитись від екранів всі, що хто вважають, що їх принесли в капусті від їжачка-хробачка, лелекою, літачком і усякої такої сексуальної нечисті. І також сюди ж багатовіковий лозунг «сексу не існує». Це теж така глобальна катастрофа, яка притягла до відповідальності інкубів і сукубів. Давайте ж з вами почнемо з історичного трошки моменту. Я, на жаль, не вивчала езотерику дуже багато років, тому по міфології ви можете просто глянути, хто така Ліліт, хто такі інкуби та сукуби. Сукуби – це жіноча стать, інкуби – це чоловіча стать. Це низьковібраційні духи, які вважаються дітьми Ліліт. І вони приходять до людей для того, щоб мати з ними фізичний контакт.
Не можу це сказати, ну, назвати, да, що це є прям фізичний контакт, який людина може прям бачити і відчувати на свій сто відсотків, але це залежить від е, самого духу, наскільки він енергетично може бути втілений, е, відтворювати, да, свої якісь е, дії е, у нашому світі. І, звичайно, що це залежить ще від людини, з якою це все відбувається. Я хочу поговорити про Ліліт, тому що вона є основоположницею, да, цього процесу, так як вона була, дала життя цим духам. І раніше я жила з якимись такими хибними поняттями, що багато чого, що існує довкола мене, воно налаштоване проти мене. І я боялася духів, так як мене вчили боятися демонів, боятися всього, що незвідане, і те, що не намагалися пояснити. І це мене дуже дратує. І я хочу просто зробити це відео для всіх. Якщо ви дивитеся сьогодні мене, то стовідсотково ви причетні до цієї теми, або вона причетна до вас, неважливо. І я хочу деякі речі роз'яснити для всіх, для того, щоб вам стало зрозуміліше цей весь процес, чому він відбувається, чому ці духи мають такий багатовіковий вплив на все людство по сьогодення. Розумієте, скільки вже пройшло часу, да? І ці духи продовжують впливати, тому що є актуальність, ви розумієте? І для чого це все створено, власне? Я не хочу залякувати всіх, тому що все, що я споглядала ці дні через соцмережі, я, на жаль, зустрічала інформацію, що люди, будьте обережними, не входьте в контакт з цими духами, вони висосуть з вас усю енергію і ви просто помрете. Ви розумієте, що є першопричини, які необхідно розглядати, і е, треба зрозуміти природу цих духів, для чого вони. І тоді вам стане, ну, я думаю, що все стане на свої місця. От. У мене не було багато часу для того, щоб вивчати е, міфологію всю, хоча мені це дуже зараз цікаво, дуже актуально, але, на щастя, я маю е, певні здібності, я можу входити в комунікацію з богами. Е, Можливо, не всіма, можливо, зі всіма я ще не знаю, я не встигла випробувати свої здібності, але я звернулася до самої Ліліт для того, щоб вона мені розповіла Все, що пов'язано з цією темою сукубів та інкубів. Якщо розглядати міфи, то Ліліт – це була перша жінка Адама, яка йому не скорилася, на відміну від Єви. Єва – це вже була друга жінка Адама. І Ліліт, вона не захотіла робити всі забаганки Адама. І Адам в цей момент пішов до Бога пожалітися, як так, вона мені не підкоряється. Ну і Ліліт, в свою чергу, не підкорилася і самому Богу. Вона сказала, якщо ви ось так от чините зі мною, то я вимагаю рівності, да, от рівності стосунків, рівності відчуттів, щоб я могла робити те, що мені подобається, Адам, те, що йому. Да, от немає ні патріархату, ні матріархату. Оця була така от позиція Ліліт, яку, на жаль, не підтримав ні Бог, ну і, звісно ж, Адам, тому що Адаму було це незрозуміло. От.
Я вам скажу більше, так як я працюю з травматизаціями і програмами, травма Адама, вона існує і по сьогодення, ця програма. Як її виявити? Є різновид чоловіків з подібною травмою, коли вони обирають собі жінку по психотипу Єви, тобто вони хочуть, щоб ця жінка була тихою, смиренною, щоб вона сиділа вдома, народжувала дітей, стирала носки, труси, варила борщі. А для того, щоб втілювати усі свої сексуальні бажання, вони шукають жінку по психотипу Ліліт, яка буде незалежною, яка буде драйвовою, яка буде сексуальною, яка не буде варити борщі. Вона знає, чого вона хоче, і вона йде до своєї мети, до своєї цілі. Так і жінки ніколи не погоджуються на другорядні ролі, і лише навіть комунікація з ними вам обійдеться дуже дорого, тому що вони знають собі ціну.
Коли я проводила медитацію, я входила в комунікацію з Ліліт, вона мені показала, що її енергія дуже необхідна для всього людства. І Бог допускає її існування, як і багатьох інших богів, тому що її позиція цілительна для людства. В чому полягає ця енергія? Ви знаєте, коли я була в своїй релігії, звичайно, що будь-яка комунікація з подібними богами у мене викликала просто штурм. Я думала, що ну, мене зараз з'їдять вони, що вони такі красно, ну, крово, кровожерливі і так, як їх описують у всіх от витоках. На жаль, на, ну, людство просто зараз потерпає від невігластва, але і, на щастя, зараз багато просинається людей, які можуть через контакт з, розповідати більш правдиві речі, які відповідають реальності і загальному сенсу, тому що все, що в інтернеті описано про Ліліт, це, звичайно, суцільний морок. І Ліліт – це є відтворення такої здорової незалежності. Вона єдина із божеств, яка не підкорилася жодному з божеств. Ну, я маю на увазі у там, поєднанні шлюбному, вона не хотіла підкорятися нікому, ніякому е, богу, ніякій е, якійсь течії, структурі, да, в яку вона історично попадала. І це її відрізняє від будь-кого, її енергія неповторна. І я не можу сказати, що її енергія прямо така добра і зцілююча, вона дуже е, стверезлює людей, ну, особисто мене. Тобто вона тверезить, настільки вона холодна. Ви знаєте, це як дивитися в глибину ночі і спогляд через от страх, да, от намагатися побачити там істину. І коли у вас немає страху до того, що ви там зрозумієте, побачите, вона благословляє всіх, хто, ну, от, наважиться це зробити. Її енергія ем, не схожа ні на що, що я відчувала от, за період практик. І для мене вона є зразком здорового такого піклування про себе, здорової комунікації з чоловіками, з жінками, з оточуючим світом. Тут неважлива стать. От, і її заклик у створенні інкубів та сукубів – це зцілення людства від такого ганебного покорення, яке веде як наслідок за собою просто, ну, тисячі хвороб людських. І інколи, напевно, потрібно не одне втілення людське, да, щоб людина зрозуміла якусь певну річ по відношенню до себе, своєї душі і так далі. Тобто енергія Ліліт е, Вона впливає на кожного з нас. Ліліт є в структурі кожного, в кожній жінці, так як це жіноча стать, це як першо, першопричина, да, перша жінка і е, перша матір. І також е, вона впливає на чоловіків. Я думаю, що в практиці не обов'язково оце розділення, немає ніяких правил. Ви, якщо відчуваєте потяг до цієї комунікації, робіть це, тому що вона закликає всіх до переосмислення і трансформацій. Можливо, я з часом буду записувати як ченелінг, тобто в потоці говорити те, що вона може передавати, але поки я хочу зробити такий більш лайт-ефект <laughs> для всіх вас, щоб пояснити зрозумілою мовою оці речі, які мене також якось приводили в якийсь ступор. І про інкубів і сукубів я читала на всіх витоках інтернету, що необхідно їх боятися, що вони просто знищують людство, да? От вони приходять вночі, починають гвалтувати певних людей. І коли я читала форуми, мені було, знаєте, що дивно, що деякі люди, жінки, здається, там була одна жінка, вона звернулася до спеціаліста про допомогу о, після п'ятирічного контакту з інкубом. Тобто п'ять років вона не могла зрозуміти, що їй це не подобається, чи, <laughs> чи це просто продовження теми жертовності і рабства, з якого, з, з яким бореться Ліліт. Певно, я зараз трішки шокую багатьох, але ця комунікація з інкубами та сукубами, вона створюється, зароджується вами. Що це значить? Більшість людей, це от те, що мені сказала Ліліт, що моя енергія необхідна для зцілення всього людства, тому що людство по сьогодення погрязло в е, нерозумінні себе, Люди не чують себе, не чують своїх справжніх бажань. Вони не можуть а, втілювати свої сексуальні мрії у реальність. І оце таке придушення вашого єства, воно а, створює цілі енергетичні пласти всередині вас, які а, не можуть знайти вивільнення. Це коли жінки просто можуть витратити все своє життя, живучи з чоловіком, який їм не милий. Коли вони не відчувають оргазму, коли їм не подобається, як виконується статевий акт. І чоловіків це так само стосується. Тобто люди постійно адаптують себе до страждань, і будь-який вияв, прояв, да, там, бути щасливим, у них просто вон, викликає якусь панічну атаку, що от, як так, як можна втілити свої всі сексуальні бажання. І в цей момент приходять інкуби та сукуби, які е, бачать вашу оцю застійну таку сексуальну енергію, вона не є е, позитивною, вона деструктивна, тому що вона знищує зсередини вас. І вони приходять для її вивільнення. Це як певні санітари, можна назвати їх так. І ця комунікація залежить, її якість, да, залежить від вас. Тобто хтось боїться, хтось, так як ця тема та, та, табуйована, да, чи як вона, <laughs> є таке слово. Коротше, ця тема є табу. І в давні часи, взагалі, коли дізнавалися, що у вас був контакт з інкубом чи сукубом, це було рівні смерті. Тобто вас просто вбивали, як при інквізиції, тому що це вважалося смертним гріхом, зрадою і так далі. Я можу сказати, що, в принципі, є в цьому теж логічне пояснення, тому що коли з'являються інкуби і сукуби, це говорить про те, що ви зраджуєте в думках, да, своїм чоловікам, не знаю, з ким ви розділяєте ліжко, але все ж таки, ну, якби <laughs> забирати життя, я, ну, це, не знаю, це негуманно. Чому розповідають про дуже яскравий сексуальний зв'язок з інкубами та сукубами? Тому що людина нарешті там отримує вивільнення усіх своїх фантазій і бажань.
Ви розумієте, от парадокс в тому, що люди бояться показати, хто вони. Вони бояться показати свої бажання своєму партнеру, розповісти про бажання і втілити їх у життя. І це є просто запорука усіх страждань на землі. Це не стосується лише сексу, але секс – це є надважливо для кожного з нас, тому що земля вся побудована на інь-янь, чоловіче, жіноче, і на те, щоб ми ем, кохалися, да, щоб ми отримували оце задоволення від один одного і е, в прояві себе. Будь-яка заборона – це готуйтеся до наслідків. Тому що, дивіться, якщо подивитися історично, будь-які релігії, там, де є целібатство, монахи, да, коли дають обітницю Богу тримати себе в чистоті, і найжахливіші збочення відбуваються саме в стінах монастирів, храмів. Я є сама цьому свідок, тому що я вчилася в духовному училищі, я знаю, про що я говорю. Я там такого надивилася, не хочучи і не прагнучи, я не знаю просто, як я ще залишилася у вірі після всього побаченого, але ну, мені потрібно було, видно, теж пройти той шлях, окріпнути і зрозуміти, що релігія – це не є Бог і Творець, і особливо люди, які е, проводять служби, це теж не є боги, і брати з них приклад частіше не потрібно. Основний сенс прояву для кожного з нас по заклику Ліліт – це тримати баланс, це бути у комунікації з самим собою, своїм тілом і любов'ю до себе. Якщо вам чогось не хочеться, не робіть цього, але якщо вам чогось хочеться, робіть це, живіть. І оцей баланс, він дуже необхідний. Це, як, знаєте, палицю, якщо ви постійно будете її гнути, вона зламається в якийсь момент, тому що неможливо от постійно бути в стані незручному для вас. Хочу ще сказати пару слів, чому відбувається от таке от неприйняття себе, да, можливо, своїх якихось темних бажань, потаємних, які соромно озвучити не те, що там перед кимось, а перед самим собою. То інкуби та суккуби – це така дуже часта історія з людьми, у яких відбувалися якісь дуже потужні травматизації, сексуальні травматизації. Це коли можливе зґвалтування, коли якісь були Не, не буду перераховувати всі травми, які можливі, з, пов'язані з тілом. Я обов'язково буду висвітлювати тему а, різних аспектів а, духів, да, от, які вони бувають, для чого вони. І особливо я хочу висвітлювати тему про низьковібраційних духів, тому що цю брехню, яку я слухала все своє життя, мені її слухати остогидло. І я хочу, щоб люди були свідомими, щоб вони розуміли, що Бог все, що створив, Він створив для нашого блага. Діяльність інкубів та сукубів, вона чимось перегукується з усіма темними духами, тому що, наприклад, якщо взяти у такий приклад лярв, да, як, про яких чуло більшість людей, то це теж ті самі санітари. Розумієте, ми їх самі запрошуємо, ми їх вживлюємо у своє тіло, у свою енергетичну структуру для того, щоб вони прибирали наш деструктив, який ми їм кожного дня порційно видаємо. От. І оці всі речі дуже необхідно усвідомлювати, тому що ні якась там баба Маня, яка наводить на вас порчу там, чи ще щось, розумієте, немає такого, що е, всі винні у всіх ваших негараздах. Е, коли ви почнете брати відповідальність за своє життя, за свої відчуття, вам набагато легше стане жити. Інкуби та сукуби викликають шалену зараз якусь популярність і зацікавленість у, серед людей, тому що люди просто, видно, голодні до якогось адекватного, нормального сексу і готові просто піти на такі ризикові речі, викликати самостійно цих духів для отримання насолоди. Так от, для того, щоб подібне робити, ви маєте розрахувати свої сили. От. Тому що з цими духами треба вміти поводитися, щоб ви могли відстояти свої кордони, якщо це буде необхідно, щоб з вас не зробили дійну корову енергетичну і щоб потім у вас не було ніяких проблем. Тому, якщо ви відчуваєте цей поклик вперед, але я не радила б це робити із тих сенсів, які я побачила в комунікації з Ліліт, тому що це, знаєте, як уже така кардинальна міра. Інкуби та сукуби посилаються людині для переусвідомлення свого життя. Вони лякаються, вони не розуміють, що відбувається. Деякі починають шукати відповіді, і це нарешті є отаке от духовне пробудження по комунікації з самим собою, щоб ви вже зрозуміли, що от у вас є якісь певні сексуальні фантазії, які потребують вивільнення, що вам не подобається Вася чи Петя, з яким ви кожен день лягаєте спати, або ж той Вася чи Петя вас просить робити якусь інтимну послугу, а вона нам вам абсолютно не підходить і не подобається, і ви не маєте сили про це сказати, ви розумієте? І саме в ці моменти, коли ви вже як отака порохова бочка, що вибухне, приходить інкуб чи сукуб. Тобто це така вже як кінечна стадія, щоб у вас не взірвало на весь всесвіт і не постраждали люди довкола вас. Тому е, я б вам радила просто починати роботу над собою. Ці духи, вони можуть вам просто підказати, що щось не так, і вже пора. І ви просто починаєте робити аналіз, ви берете на себе відповідальність і змінюєте своє життя. Уходите звідти, де вам недобре, від тих, з ким вам погано, і починаєте робити своє життя так, щоб вам було в кайф. Так, щоб ви від сексу отримували просто нереальну втіху, і вам не хотілося, знаходячись біля якоїсь людини, мріяти про іншу, тому що це така класична ситуація багатьох, хто в шлюбі. От, тому е, підведемо підсумки. Я бажаю всім мати яскраве сексуальне життя і ще яскравіший контакт з самим собою. І з цього починається все. Ви пізнаєте надзвичайну глибину і цілий всесвіт. Просто візьміть на себе сміливість його розкрити і не боятися заглядати у свої темні сторони і темні бажання.